Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його бо до нас милосердя. І я буду казати це кожного ранку, кожного ранку, щоб це слово закарбувалося, щоб воно укорінилося у нашому житті, у нашому серці, щоб воно, укорінившись, дало плід, дало отой плід впевненості, впевненості в те, що Господь благий, що Його милосердя повіки. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Сьогодні Господь, ось так розфарбував край неба, як ото північне сяйво. От отаке зараз у нас отакий краєвид. Він тільки в одному місці, і з кожною хвилиною воно все тускніше і тускніше, тому що хмари насуваються. І мені так захотілося показати вам оцю яскраву полоску. Отак наш Господь, Він світло серед темряви. І це світло сяє, і ніяка темрява не огорнить його. І ніяка темрява не огорнить його. Якщо на вулиці пасмурно, якщо хмари, якщо темно, це не означає, що там за тими хмарами не сяє сонце. Воно зійшло, воно сяє, воно світить, але ті хмари його закривають. Але оті хмари, вони тимчасові, вони підуть геть. Вітер змін. Я закликаю вітер змін у життя кожного з вас. У життя кожного з вас вітер змін. Вітер змін від Господа на добро, а не на зло. Хай повіє вже цей вітер змін на Україну, і хай зміниться ситуація в нашій країні. Із отого воєнного положення хай уже народиться прекрасна держава в ім'я Ісуса Христа. Що б не відбувалося в цьому світі, ми будемо шукати Господа. А той, хто шукає Господа, той його знайде. Шукайте і знайдете, каже Слово Боже. А Слово Боже, воно живе, воно діюче. Алілуя, слава Богу! Тож будемо шукати Господа в кожному дні свого життя, в кожній ситуації будемо шукати Господа і Його виходів. Він знає краще, що для нас краще. Алілуя, слава Богу, слава Богу. А той, хто любить мене, той слово моє зберігатиме, і Отець мій любить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Написано в Івана 14:23. Які добрі слова, яка надія, алілуя, слава Богу, що Отець прийде і Сином Своїм, і Духом Святим, і оселиться в нас. І Слово Боже каже, і вселюсь в вас, і буду ходити в вас, і буду вам Богом.
Слава Богу! Господи, будь нашим Богом, вселившись в наші серця, Господи, ходи завжди, ходи завжди з нами, і ми прагнемо ходити з Тобою. Іншими дорогами не хочемо ходити. Тому, Господь, Авва, Отче, Ти дбай за наш шлях. І якщо ми раптом десь припустили хід, або навпаки призупинилися, або пішли не туди, куди треба, Ти, Господи, вкажи, Ти засяй своїм світлом в ім'я Ісуса Христа і укажи нам шлях, по якому йти, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Ти моя сила у житті, ти та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я. Ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. О, славлю я Тебе.
Слава Богу! Будемо славити того, хто достоїн усієї слави, усієї хвали. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава, йому повіки слава, слава і честь лише йому, тому що він достоїн. Слава йому, слава Богу! Хто для нас Ісус? Він Господь, Він Спаситель, Він життєдавець. А ще Він має ріки живої води. Він має ріки, потоки, неосяжні, невичерпні потоки живої води. І в Ісаї, 54 розділ, ні, вибачте, от в 54 розділі просто є такий вірш, який мені такий любий, прочитаю. 54:10. Гори зрушаться і узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений завіт миру мого, каже милостивий до тебе Господь, каже милостивий до тебе Господь. Алілуя! В 55 з першого вірша. О, ви спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть і купуйте і їжте, ідіть і купуйте без грошей, тобто даром, і без оплати вино і молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра, насолоджуйтесь ситими стравами, нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене і послухайте, і ваша душа оживе, і ваша душа оживе. І так, починається 55 розділ Ісая, що «О, ви спраглі, о, ви спраглі». Для того, щоб захотіти отієї живої води, нам потрібна ота жажда, спрага по-українськи, спрага. І от коли ми спрагнемо, прагнемо сильно, то оця спрага буде нас заохочувати, підбадьорювати, підштовхувати. Що робити? Іти, іти. І саме головне, щоб ми йшли в правильному русі і мали оті правильні жадання, я хочу оцієї води, я хочу оцієї води. І хтось, можливо, скаже, і навіщо нам ота вода? Ну, для того, щоб жити? Ну да, для того, щоб жити. І все. Але ж написано, хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Я ж спасений, я покликав ім'я Господнє. Господь увійшов в моє серце. Все, я сів у вагон спасіння і їду собі спокійненько на небо. І не трогайте мене, і я вас не буду трогати. Я буду читати слова про те, що я спасений, Я дитя Господнє, я дуже радий в цьому, що я дитина Божа, і мені більше нічого не потрібно. Так, Господь сказав своїм учням, що радуйтесь тому, що записані ваші ім'я в книзі життя. Тому нам треба радуватися. Да і амінь, да і амінь. Але, покидаючи цей світ, Господь сказав, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Він дав завдання своїм дітям, Він дав завдання. Хочу прочитати ще одне місце Писання, дуже-дуже знайоме. Хочу прочитати всю цю історію, тому буду читати швидко. І так, Євангеліє від Івана, 4 розділ із 4 вірша, 4:4. Дуже знайома історія, але хочу її прочитати. Потрібно було йому перейти через Самарію. Він підходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус втомився з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Підходить жінка із Самарії по воду і каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли у місто, щоб купити їжі. Тоді жінка самарійська промовила до нього: «Як ти, будучи іудеєм, просиш пити мене, коли я жінка самарійка? Адже іудеї не спілкуються із самарійцями». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що просить у тебе: дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінку: «Пану, ти не маєш навіть відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більше за нашого батька Іакова, який дав нам цю криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, і хто питиме воду, яку я дам, не матиме спраги повіки, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому стане джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, кого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це правду ти сказала». Каже йому жінка: Каже йому жінка: пане, бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: жінко, вір мені, що надходить час, коли нині на цій горі, а ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, котрого знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли по праві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бо Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі і істині. Алілуя! Відказує йому жінка: знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. Каже йому Ісус: це я, той, хто говорить з тобою. Тоді надійшли учні. Коли надійшли учні, то жінка пішла в своє місто і почала проповідувати Євангеліє. 39-й вірш. Багато самарійців з того міста повірили в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я робила. Тому ось, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоб побув з ними. І він побув там 2 дні, і значно більше повірило через його слово. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Отака знайома історія. Але на що я хочу звернути увагу у цій історії? Жінка прийшла вона вдень. Ми знаємо цю історію, що жінка приходила вдень, тому що люди її осуджували, тому що її життя було не святе, тому що вона вже мала п'ятьох, і оцей чоловік, який вона зараз мала, він був шостий. І вона приходила вдень для того, щоб не зустрічатися з людьми. Її вже набридло їхні осуди, їхні оті косі очі, те, що вона не така, як всі, те, що вона грішниця. Їй оце все вже набридло. І щоб з ними не зустрічатися, жінка приходила опівдні, о 12-й годині. Це було жарко, неприємно, незручно. Але оті люди вже її, скажу так, Достали. І вона вже вирішила: не буду ходити, щоб з ними зустрічатися, буду приходити опівдні. І тут сидить чоловік, і ще один чоловік. І вона, заговоривши з ним, розуміє, що він іудей, і починається оця розмова. Але у цій розмові Ісус пропонує їй воду живу. І вона могла сказати: нащо вона мені? Але ця жінка каже: дай мені, дай мені оцю воду живу, дай мені. Вона отой дар, який пропонував їй Ісус, вона його не знехтувала. Вона сказала: дай мені. І Ісус сказав: візьми. Ми не читаємо це слово «візьми», але ми знаємо, що якщо Він пропонував, і жінка сказала «дай», то Ісус дав. То Ісус дав. Логічно, звичайно, логічно. І от коли ота жінка взяла оту воду, взяла оту воду, взяла оту воду живу, яка увійшла в її серце, яка наповнила її всю сутність, що вона зробила? Вона пішла і проповідувала Євангеліє. Я дуже часто чую, що ні, я не зможу, я не вмію, я не знаю. Послухайте, жінка не закінчувала ніяку біблійну школу. Жінка взагалі нічого там навіть не читала. У неї не було отого меча, Біблії вдома, тому що вона була грішна жінка. Я навіть думаю, що її в синагогу не пускали. Але у жінки була віра. Але вона знала, що має прийти Месія. Знала, знала. Знаєте, знання нас не завжди приближають до Господа. Але оце бажання бути з Ним, пити воду живу, пізнавати Його, бути в Його присутності, оце окриляє нас. Алілуя! І тепер дивіться, оця грішна жінка, яку люди зневажали, вона йде в місто, в місто, в якому є люди, яких вона бачити не хоче. Але в неї увійшли потоки живої води. Що хоче Ісус? Ісус хоче, щоб всі люди спаслися. Тому Він наказував своїм учням, що ідіть по всьому світу, проповідуйте це Євангеліє, не мовчіть, не мовчіть, що хай у ваших серцях буде теж оця велика спрага, а щоб хтось іще спасся, а щоб оці люди спаслись, щоб мої рідні і близькі спаслись, і колеги на роботі спаслись, і всі люди, з якими я буду в житті десь колись спілкуватися, щоб я їм змогла сказати це Євангеліє. Господи, коли я буду мати оту силу проповідувати, коли в мене будуть потоки живої води? Де я можу взяти оті потоки живої води? Тільки в Ісусі Христі.
Коли я можу них напитися? Коли я буду мати спрагу. Все ланцюжок за ланцюжком, сходинка за сходинкою, сходинка за сходинкою. Слово Боже каже: прийдіть до мене всі спраглі, і я вам дам воду живу. Для чого? Для чого? Для того, щоб ми мали силу іти і проповідували Євангеліє. Для того, щоб ми мали силу жити праведним життям. І навіть деяких без слів могли придбати для Царства Божого. Як без слів? Як? Своїм життям, своєю поведінкою. І люди, бачачи наше богобоязне життя, наше спілкування з Господом, наше покликання, люди, бачачи зміни в нашому житті, вони будуть казати: а ми теж хочемо познайомитись з таким Богом, а ми теж хочемо ту воду живу. І ота жінка, якою нехтували, вона, набравшись отієї живої води, напившись, пішла і, скажу отак, з натхненням, з дерзновенням ходила і проповідувала Євангеліє. Я не знаю, як вона кричала, я не знаю, який в неї був образ обличчя, але люди почали їй вірити. Але люди, почувши оте слово, пішли до Ісуса, пішли до Ісуса, вкусили, який Він благий, і просили: залишся, залишся, ми хочемо також напитися тієї води, ми хочемо також побути в Твоєї присутності. Не вигнали, прийняли Його. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Чи закінчився у Бога потік живої води? Ні, ніколи. Чи закінчиться він колись? Ні, ніколи. Він завжди бур'яє, у Бога нескінчений потік живої води. Але чи спраглі ми, чи хочемо ми? Якщо хочемо, то приходимо, і Господь дасть нам без всяких упреків оту живу воду. Жінка була грішниця. Да, вона призналася в своїх гріхах. Вона сказала, що да, у мене немає чоловіка. І похвалив її Господь, тому що вона сказала свій гріх. Вона, ми не чуємо, кається, але вона сказала правду. Але вона сказала правду. І після цих слів правди Господь каже: правду ти сказала, правду ти сказала, бери оту воду живу, бери, бери, я тобі даю її даром. І жінка взяла, і ми бачимо, коли вона взяла оту воду, вона повністю змінилася. І я вірю, що Змінилося і її життя, і вона послідувала за Господом. Алілуя! Слава Богу! Господь сьогодні пропонує кожному з нас живу воду. Чи спраглі ми, чи захочемо ми її взяти, щоб укріпитися, щоб укорінитися і потім піти і проповідувати Євангеліє. І хай допоможе нам Господь бути тими спраглими дітьми Божими і в своєї спраглості йти до Ісуса, до Ісуса, не сумніваючись в Його благості, в Його милості, в Його любові, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.